Ставте огірок в сіль, і ваші сусіди будуть просто бігти до вас за рецептом. Я не знаю, як це працює, але це просто неймовірно. Гортензія по 150 гривень і по 250 гривень двохрічна, уже з пуп'янками. Замовити в ссылці в описі профілю в телеграм-каналі. Візьми серветку, у мене за тебе така кругла, знаєте? Раз, два, три, чотири, п'ять. Щоб було їх, складаєте вдвоє. Потім ще раз складаєте ось так, щоб його було тугенько, товстенько так. І беремо наш огірок, просто кладемо його на серветку і обільно посипаємо солею. От так. Беремо пульверизатор з водою, з холодною, з крана і обризкуємо. Сильно-сильно бризкаємо. З другої сторони теж треба присипати сіллю. Просто завертаємо нашу серветочку і огірок. Отак. Раз, два, три. Тут бантик. Раз, і конфетка получилась. Два. Отак. Бризкуємо зверху серветку дуже сильно водою. З одної сторони, з другої сторони. Це просто неймовірно. Залишаємо в холодильнику на 3 години. Через 3 години достаємо наш огірок і ви подивіться, що тут. Ого, це просто неймовірно. Погляньте. Квашений, як справжній квашений огірок. І хрумкий. Ану. А? Чуєте? Смакота. Пробуйте, користуйтеся, підписуйтеся та замовляйте квіти. Гарні, якісні, святковий матеріал. І почаще усміхайтеся.